Чути. Я жінка 50 років з Києва, з лівого берега Дніпра. Я тут у Канаді вже 11-й місяць зі своїми 5 дітьми від 4 до 17 років. Коли 6 березня я перетнула кордон України і Польщі і запрацювала ця канадська програма, то скрізь багато хто казав: не їдь до Канади, тому що там все дорого, там дороге житло, там дуже важко бути, і ти просто не виживеш з 5 дітьми. На противагу я вважаю, що наша задача тут якомога краще, кожен з свого місця допомагати утилізувати російських покидьків. І якщо ми можемо робити це з того місця, де є більші можливості, то це окей. І ця програма канадська, я вважаю, що вона, ну, одна з найкращих, мабуть, яка є, тому що Канада не дає соціала фактично, але вона дає можливість всім, хто приїжджає працювати одразу. Скажімо, коли ми приїхали наприкінці травня минулого року, то мої двоє хлопців старших, 15 і 17, тоді вони були трошки молодші років, вони одразу на кордоні отримали право на роботу. І вже все літо вони могли працювати. І мій 15-річний син працював dishwasher ом, це посудомийником в кейтерингу, тому що, ну, в своєму віці він не міг працювати там офіціантом чи на інший surviving job. І я вважаю, що це був дуже хороший досвід. Він міг половину своєї зарплатні, того, що він заробив, віддати до України, і це, я вважаю, супер. Супер можливість, але коли закінчились літні канікули, я їм сказала: хлопці, стоп, ваша робота тут зараз вчитися. Тому що Путін би хотів, щоб ми тут зараз всі боялися, щоб ми втікали, але наше завдання бути розумнішим, бути спритнішим і бути витривалішим від російських убивць. І тому ви всі маєте вчитися. І ми тут приїхали, і ми тут саме тому, щоб ви вчилися, і щоб ви ставали розумнішими. І ось так. Десь це виглядає. Тепер на вулиці. Я живу в Іст-Йорку, це район, де не надто багато українців, і спочатку, на початках можна було, от, ти вухом бачиш, тому що ти не знаєш, скільки людей приїхало, але ти це бачиш вухом. Коли ти ходив раніше вулицею, майже не було чути української мови, і тепер щоразу, майже кожен день я чую українську мову навіть тут в Іст-Йорку на вулицях, на відміну від Етобіко, скажімо, де завжди було багато української мови скрізь. І я вважаю, що це надзвичайно добре для українців, ця програма і ця можливість, тому що тим людям, яким кажуть, не їдьте в Канаду, тому що ви не знаєте мови, ви не маєте ніякої спеціальності, вам потрібно будуть ліцензії, але найкраще за нас працює зараз наш прапор. Якщо ти вивішуєш прапор України в вікні, ви побачите, як це працює. Якщо ти кажеш, що це з України, ви побачите, як це працює. На нас працює Україна, і ми можемо працювати на Україну в цей момент.
Ну, прошу задавати питання, те, що цікавить по програмі канадській.
<clears throat> Я просто, знаєш,
Скажімо, я можу розказати про медицину, можу розказати про школу.
у мене захоплення нашим цим реюніоном, знаєш, який відбувся в такий екзотичний спосіб. Абсолютно, ми не бачилися мільйон років, не побоюся цього слова, за роки до початку повномасштабної серії війни, тому що війна реально почалася повномасштабна 2014 року.
Так.
Але фантастика, насправді. Тепер лишаємося втрьох, Торонто з нами, Сіетл і Київ. І питань кілька, але зараз питаю цікава думка Михайла, який як юрист фаховий весь цей час слухав наші потоки свідомості з усіх усюд і мав, як це давно вже закриті корком, але свої думки з приводу того, як працює ця система, але через те, що в нас такий режим марафону, ми його призупинили і заслухали всіх інших, тому попрошу зараз Михайла прокоментувати, а тоді сфокусуємося на Канаді і на тому, що так привабило, власне, там, зокрема, репатрійованих тимчасово в Ізраїль українців.
Дякую, дякую, Олексію. Дійсно, до речі, Канада показала приклад Сполученим Штатам, як треба поводитись з українцями, коли вони приїжджають. І дякувати Канаді, Америка згодом ввела такі самі норми, коли ти тільки перетинаєш кордон з Сполучених Штатах, то ти одразу отримуєш дозвіл на роботу та податковий номер, який дозволяє тобі працювати і рухатися далі. Звичайно, тобі треба пройти процедуру, треба подати документи для того, щоб фізично отримати там цей номер, фізично отримати картку, дозвіл на роботу. Але сам факт, коли ти перетинаєш кордон, ти вже отримаєш це право, і ти вже можеш навіть цього дня, ти можеш йти до роботодавця і працювати. Це дуже класно, дякувати Канаді. Більш того, Канада, наскільки я знаю, вона одразу по приїзду вона надає фінансову допомогу на кожну особу, там 2 чи 2,5 тисячі доларів.
3 тисячі доларів канадських на дорослого і 1,5 тисячі на дитину. Так.
Це дуже класно, тому що
Це такі підйомні, перша стартова допомога, так.
так, це дуже класно. Я не чув, щоб в інших державах це надавали. В Америці також цього не надають, але в Америці тут Америка — це страна, держава іммігрантів, і то тут всі ці процеси, вони відбудовані з поконвіку, і воно ці всі процеси, вони стосуються не тільки українців, а майже всіх. Тому що, от, наприклад, ми казали там про дітей, про соціальний захист дітей, про медичне страхування. От в Америці для дітей, тут все зроблено фактично для дітей. Тобто медичне страхування, звичайно, з першого дня, воно безкоштовне, навіть якщо там відміняється безкоштовне страхування для дорослих, то для дітей воно залишається. Це вирішується на рівні штату, на рівні держави, тому що ми знаємо, що штатів багато, в кожному штаті це фактично окрема держава, яка диктує свої умови, яка ставить свої умови. Але головне те, що для дітей, наприклад, це знов-таки не стосується виключно дітей з України, це стосується всіх дітей, але коли тобі потрібно піти там до школи, ти просто заповнюєш форму, навіть не треба приходити фізично в школу, просто онлайн заповнив, прийшов, навіть не надаєш жодних документів, які підтверджують той чи інший факт. Тобто, як я казав раніше, що в Америці тобі спочатку надається дуже великий кредит довіри, тобі довіряють те, що ти заповнюєш в формах, і що воно відповідає дійсності. Потім, звичайно, служби безпеки, там, конкретного учбового закладу, там, вони перепровіряють цю інформацію, і якщо буде до тебе завдання, але головне це відкритість та доступність. Тобто діти, якщо потрібно йти до школи, вони заповнюють, там, батьки заповнюють форму, діти приходять до школи. І що головне, що я помітив, те, що до дітей йде індивідуальний підхід, і якщо і придивляються до якого навіть психологічного складу дитина. В школі працюють психологи, які навіть в перервах між класами вони підходять до дитини, просто сідають біля і задають прості питання щодо як ти себе почуваєшся, а який у тебе психологічний стан, а як тобі не задають, дитині не задають конкретні питання щодо там, а як ти себе почуваєшся, коли ти далеко від родини, коли ти від батьківщини, коли ти чи турбуєшся там про своїх родичів, там, які в тебе там залишились, наприклад, в Україні, про війну і так далі. Це настільки тактовно робиться, що Дитина відчуває підтримку і
Тобто дитину не ставлять в якісь задані рамки відповіді, і не провокують якусь історію, а ну, пробують считати її емоційний стан зараз, безпосередньо тепер, і питання максимально відкрите, а не маніпулятивне.
так. Це дуже важливо і обов'язково з'ясовується питання, яке відношення, наприклад, всередині родини, там, між батьками, до дітей, яке є ставлення. І в цілому виявляється, якщо дитина потребує будь-якої, ну, має будь-які потреби, то цьому приділяється значна увага. Звичайно, у всіх штатах воно все по-різному, різні школи, вони по-різному до цього відносяться, тому що в Америці рівень шкіл, він залежить від тієї ерії, де ти проживаєш. Тобто рейтинг цих шкіл, скільки коштів туди виділяється, і від цього залежить там підхід. Але в цілому така тенденція, вона